На Житомирщині бюджетні кошти та державне майно витрачають не за призначенням.
Санкції, які залишені зараз і будуть, які вірніше,
На цьому наголосив прокурор області Дмитро Лубчук. Випадки розкрадання і нецільового використання бюджетних коштів, на жаль, мають поширений характер.
воно не, я там сьогодні не розглядає. У нас є на сьогоднішній день це так, ті строки, які нам доводили, закон вимагав.
Лише протягом поточного року прокуратурою пред'явлено позовів щодо захисту інтересів держави у сфері використання бюджетних коштів на суму більше двадцяти трьох мільйонів гривень.
Я так думаю, ми теж не будемо стояти осторонь. І якщо ви навіть і державні
Це позови на суму понад двадцять три мільйона гривень, задоволено на суму сорок мільйонів гривень, реально надійшло чотири мільйона гривень і ще сорок справ на суму тридцять один мільйон гривень знаходяться у судах.
Найпоширенішими є порушення вимог бюджетного законодавства при укладанні договорів, при закупівлі за державні кошти та при сплаті внесків забудовників на розвиток інфраструктури населених пунктів. Зокрема, протягом року чотирнадцять замовників будівництва отримали декларації про готовність об'єктів будівництва до експлуатації, але не уклали договори про пайову участь з органами місцевого самоврядування. В результаті бюджет міста недоотримав майже сім мільйонів гривень.
Не укладено таких договорів з товариством «Тріумф», товариством «Онві», ТОВ «Житомирські ласощі», ТОВ «Житомирський картонний комбінат». Також установлено, що двадцять дев'ять замовників будівництва хоч і розпочали в дві тисячі тринадцятому році будівельні роботи, але до цього часу договори про пайову участь так і не уклали, що може призвести до ухилення від сплати до бюджету коштів на розвиток інфраструктури міста.
Як розповіла Роксолана Гребенюк, прокуратура активно вживаються й заходи щодо стягнення до бюджету штрафних санкцій за порушення вимог
Умов договору про залучення коштів області в липні цього року судом визнано
зараз запустив з прийняття закону, всіх їх дій, я так думаю, воно,
природоохоронного та земельного законодавства.
акціонерне товариство Тодіні Конструкціоні Дженерал СП здійснювало забір води з трьох артезіанських свердловин. У них не було дозволу на спеціальне водокористування, а тому рішенням господарського суду в червні місяці позов прокурора задоволено. Стягнуто півтора мільйона шкоди.
Раціональне використання державних коштів – проблема, яка не тільки пов'язана із значним дефіцитом держбюджету, а й з необхідністю створення прозорої системи для вибору постачальників високоякісних товарів та послуг за економічно
Дан умов договору про залучення коштів на будівництво. Так було встановлено, що акціонерне товариство
ну, це я не говорю, що левова частка взагалі тих проваджень, ще раз говорю, законне вирішення.
обґрунтованими цінами. Тому питання захисту інтересів у сфері державних закупівель є одним з пріоритетних в роботі органів прокуратури.